Всім привіт, друзі! Це відео я знімаю у місті Торонто. Ми зараз знаходимось у садовому центрі і давайте трішки подивимось, що тут у нас продається за розсадка, скільки вона коштує і який вигляд має. Це кущова петунія, коштує 3 долари за 4 штучки в 77-й касеті. Дуже маленькі кущики, але вони квітучі і якість, в принципі, досить гарна. Листя зелене, ось так воно продається. Петунія Pretty Grand Rose. Дивіться, який гарний корінь, в принципі, якщо висадити, думаю, піде дуже швидко. Так, обережненько тут поставимо, щоб нічого не зламати. Є також така ось жовта. Але ця, наприклад, мабуть, чи пересохла, чи що, і така вона трошки потягнута. Кашпо. Кашпо поки що цінника не бачу. А, тут щось написано. 21 долар таке кашпо. З братчиками такі кашпо. А також є різні кольори петунії. Це також 77 палета. І є отакі ось міксики. Так, також 2,99. Плюс податки. Не забуваємо, що тут податки окремо йдуть і податки тут 13%. Тобто ви бачите ціну, підходите на касу і потім додатково сплачуєте ще 13%. Податки немає лише на їжу. Калібрахоа. Калібрахоа такі жовтенькі, 4,49. Також калібрахоа. Ну, але тут уже в горщиках. Давайте подивимось на сам кущик. Ну, так, звісно, в порівнянні з тим, що ми вирощували самі в Україні, то кущики такі, м'яко кажучи, слабуваті. 4,49 такі кущики. Також в палеті такі братчики. 2,99. Також 77 палета, 2,99 за 4 штучки. І ось кольори українського прапору. Дивіться, які гарні. Також ціна 2,99.
Така краса у нас по 2,99 також. Ну, взагалом я бачу, що все, що в 77-й палеті, 4 штучки коштує 2,99. Це по 75 центів за один. В принципі, ціна така недорога, як на тутешню зарплатню, але й не дешева. Давайте ось тут ще подивимося, така гвоздичка, Діантус. Зараз фокус зловлю. Ideal Select Mix. Також 2,99 ось ціна. Давайте вам так загалом покажу, як це виглядає, такі полиці. Так, і алісум. Давайте подивимось на якість алісуму, який він. В принципі, такий непоганий, кущики маленькі, але це більш як розсадка також. Трошки пересохший, бачимо жовтеньке листя. Ось знайшли торф, дивіться.
Take one and do all the same.
5 доларів. Така гарна суміш, дуже гарний торф.
З перлітом.
З перлітом, тут і видно, що кокосове волокно є. 5 доларів. Така ось назва. Діперсіл. Дивіться, яка гарна калібрахоа. Прям така сіточка. Може, хто знає, як цей сорт називається, чи там на горщику, можливо, щось написано. О, воно, звісно, щось написано. Мініфармас. Ну, не знаю, чи то назва, чи то може якийсь підвид. Така кущова петунія. Ну, кущики, якщо в касеті, то не дуже гарні. А якщо ось в горщику за 4,49, то такі приблизно, може трошки гірше, ніж ми вирощували. Таке щось середнє.
Дивіться, такі ось собачки. Також
Sorry? They should be with the hot peppers.
дуже гарні. Можна купити, почеренкувати, і буде у вас багато.
Sold out for where the hot peppers are.
На каналі багато відео, як черенкувати різні рослини. Переходьте, дивіться, будь ласка. Така ось калібрахоа, також махрова. Все в горщиках по 4,49. Давайте дістанемо. Дуже мені подобається цей раз. Дуже гарний колір. Плектрантус, ось дивіться. По 3,99. Теж досить непогані кущики. Один раз перерізаний. Ось гвоздичка. 4,29 така гвоздичка. Ми також декілька, не дуже багато кущиків вирощуємо для себе в цьому році, щоб було гарно. Гарно. Дивимось, ось назва. Такий колір. Це коли ми вирощували, у нас, здається, було під номером 8, наскільки я пам'ятаю. Ось такі квіточки. По 5,99.
Okay. One, one, two, three,
Ось.
Still fits beside there. No, no, underneath. Yeah, flower there.
4,29.
This is the same flower.
5,99. 6 доларів.
Go over here.
4,49. Ось такий остеоспермум. Треба трошки попрацювати. Підгниває. Але, в принципі, гарні кущі. Не перерощі нічого. Звісно, якщо вони тут на палетах будуть стояти дуже довго, то вони можуть зіпсуватися. Дивіться, який остеоспермум гарний. 4,49. Такий ось вишневий. Також 4,49. Бутонізація досить гарна. Кашпо 21,99. Плюс податки. А ось дивіться, які гарні. Такі по 30 доларів. Так ось продають петрушку в горщиках. 3,99, не треба нічого сіяти вже, просто взяв собі, висадив і можна потрошку відкусувати на салатки там чи куди вам треба. Різні спеції, петрушка, і така, і кучерява, і все-все-все є. Ось гвоздичка ще не квітне. Петунія 21,99. Ну, кашпо, якщо чесно кажучи, ну так собі. Недопрацьовані.
The one like this.
Це що таке, я навіть не знаю. Таку рослину ніколи не вирощував.
This one
Якась.
there. And the other one, I got that. Out, because people don't see.
Дивіться, який портулак гарний.
Everybody push in. No, out.
Сам сіється.
Out.
В принципі, якщо десь колись посадили, він то змерзає на зиму, але насіння потім весною сходить. Можна будь-яку миску посадити чи горщик, і буде вас радувати кожного року самосівом. І не треба буде купувати.
Like this. One, behind.
Теж гарний такий.
One, two. This one I can do three. See? 1, 2, 3 is okay.
Дивіться, що розбирають. Можна побачити, що розкупили трошки більше. По 4,29. Я не уявляю, які це об'єми теплиць мають бути, щоб от таку кількість одночасно вивезти. У нас також було немало, але все одно, щоб скільки вивезти, це треба прямо гектари теплиць. Такі. Найбільш мені подобається тут калібраху. Дуже гарні, такі червоні, такі різні, але бачите, також є хвороби. Підгниває, дощик пройшов.
Oh, we didn't finish this one. And I gotta fix this one here.
Треба їх реабілітувати.
Okay, wait.
По чому такі чорнобривці? По 3 долара також. Ну, такі. Те, що їх створила природа, то вони гарні, але сорта такі. Але, можливо, це витривалі сорти якісь.
Put some here and No, not the full box. Where there's a space.
Виглядають скудненько.
Where you have a space, put it. So that's what's here.
3 Також. Ну і можна подивитися, дивіться. Є і сині. Тут також все по 3 долара. І огірочків можна купити, якщо треба. Також 3 долара. Але тут уже не касета, а отак от. Бачите, тут декілька штучок, 6 штук, 3 долари. Або дві такі квадратні касетки. Можна і салату будь-якого кольору прикупити. Написано органік. І будь-які сорти помідорів. Також 3,50 отакий от горщик. Думаю, це десь дев'ятка, мабуть. Угу. А ні. Трошки поменше, ніж дев'яточка. Десь мілілітрів 250 горщик. 3 долара. 3,50 такий горщик. Гарний вигляд має. Не перерощі нічого. Помідори тут краще <laughs> виглядають, ніж петунія. Дивіться, які гарні прям. Що це за сорт? Старий Герман. 4 долари такий. 1 4 долари. Якби у нас по такій ціні продавались, то можна було б навіть щось заробити на тих помідорах. 4 долари. От така ось палета, бачите, за 17,99. Тут декілька помідорів. Ого, навіть не підняти її. Помідори дуже гарні. Так, скільки ж їх там штук? 12 штучок. 17,99 за 12 помідорів. Огірочки. По 3 долара гарбузи. Оу, це не огірочки, це гарбуз, переплутав, <laughs> вибачаюсь трошки.
Також можна купити землю, якщо треба, та інше. Ну, тут прям такі помідори, дивіться, які товстезні, прямо півпальця товщиною. 17,99. А ці видно, що стоять десь на дворі або там, де не топиться, і така синя ножка гарна.
We should plan to make a trip up there for his birthday.
Також оце ось скільки тут? 4 штучки, 3,49 коштує. Дуже-дуже багато всього. Можна ходити, мабуть, години 3 і не все не передивишся. Така ось сливки такі. Перчик. Дивіться, який гарний перчик. І взагалі мені здається, що розсаду потрібно вирощувати в касетах. Вона не буде загущуватись, не треба там зайвих бур'янів рвати і так далі. Є і солодкий перчик, і гострий перчик. Ну що, будемо завершувати це відео. Якщо ролик сподобався, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео. Всім гарного настрою, мирного неба над головою і гарних посмішок. Всім до побачення, всім пока.